Пункт пропуску Нові Яриловичі. Зі сторони Білорусі на в'їзд до України черги немає. Білорус Степан Позняк разом із дружиною їде до матері. Каже, не знав про нововведення на кордоні.
Для нас это очередной кошмар. Я не знаю, как оно будет. Мне проехать 200 метров надо в деревню. Проехать 200 метров, связи нету. Как, что вы будете контролировать? Мне завтра ехать назад. Зачем это надо?
За словами начальниці прес-служби Чернігівського прикордонного загону Галини Шеховцової, з 5 серпня вступили в силу нові правила перетину кордону для тих, хто їде до України. Кабмін повернув обов'язкову 10-денну самоізоляцію та встановлення додатку «Вдома». Його слід завантажити на свій гаджет перед заїздом на контрольно-пропускний пункт. 16 людям за добу відмовили у перетині кордону, бо вони не змогли встановити додаток.
Наверное, ужесточать надо. Единственный вопрос, что есть небольшие технические сложности, да, для гостей. Ну, допустим, есть программа, она хорошая, вот, но она не активируется на номера неукраинские. Трудно понять, как за пределами Украины добыть неукраинский номер. Вот. Но это часто встречается. Вот. А в целом, надо, значит, надо, сделаем.
Іноземці, що їдуть до України, мають надати прикордонникам негативний ПЛР-тест, зроблений не більше ніж за 72 години. Також необхідно мати медичний страховий поліс. За словами Галини Шеховцової, режим самоізоляції активується за 72 години після проходження кордону, якщо людина не завантажила негативний ПЛР-тест у додаток.
Іноземні громадяни звільняються від самоізоляції при наявності повного курсу вакцинації, яке передбачено Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Також громадяни України звільняються від самоізоляції при наявності хоча б одної дози вакцинації, також цієї вакцини, яка передбачена міністерством.
Без самоізоляції також можуть перетинати кордон діти віком до 18 років, водії вантажних авто та рейсових автобусів, дипломатичні делегації та військовослужбовці. Для людей, які їдуть до України з Росії та Індії та які були там більше 7 днів, самоізоляція обов'язкова. Триває вона довше – 14 днів, незалежно від результату тесту. За словами Галини Шеховцової, за день кордон на території Чернігівщини перетнуло близько 3000 людей та 1000 транспортних засобів. Це, за даними прикордонників, звичайна кількість для цього періоду. Для українців, які їдуть за кордон, правила виїзду не змінилися. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.